Чому російські військові обстрілюють Нікополь, Марганець і відтепер Херсон? Як це впливає на життя у цих містах? Коли ці обстріли можуть припинитися і що потрібно для відступу російської армії з лівобережної частини півдня України? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують обстрілювати населені пункти Дніпропетровської і Херсонської областей, що розташовані на правому березі Дніпра. В ніч на 19 листопада російська армія здійснила обстріли трьох громад Нікопольського району. Про це повідомив начальник військової адміністрації району Євген Євтушенко. За його даними, близько 60 снарядів та реактивних боєприпасів впали на населені пункти Марганецької, Мирівської територіальних громад та на місто Нікополь. Зафіксовано пошкодження приватних та багатоквартирних житлових будинків і автомобілів, повідомив посадовець. Міський голова Нікополя Олександр Саюк зранку 20 листопада повідомив, що російські військові вночі знову обстріляли місто, внаслідок чого були пошкоджені 15 приватних житлових будинків, 4 багатоповерхівки, будівлі гуртожитку та навчального закладу, 6 господарчих споруд і 2 автомобілі. Також пошкоджено газогони і лінії електропередач, розповів мер.
На жаль, обстріли продовжуються. Ми усуваємо наслідки цих обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Якщо потрібна наша допомога, звертайтесь на кол-центр. За день в нас без надзвичайних ситуацій. Вся інфраструктура міста працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук 18 листопада повідомив, що через постійні обстріли російських військових місто Нікополь залишили до 70% жителів. Він зазначив, що обстріли ведуться з території Енергодара через річку Дніпро. Відстань між Енергодаром і Нікополем від 4 до 19 кілометрів, розповів Лукашук. Він додав, що відстань через річку порівняно невелика, тому обстріл досить точний як з артилерії, так і з реактивних систем залпового вогню. Голова Дніпропетровської обласної ради додав, що частина людей виїжджає на ніч, а вдень вони повертаються до Нікополя і працюють. У Нікополі продовжують працювати великі підприємства і місцеві жителі отримують там порівняно більші зарплати, каже посадовець. Міський голова Марганця Нікопольського району Геннадій Боровик на своїй сторінці у Фейсбук 20 листопада повідомив, що російська армія продовжує обстрілювати Марганецьку громаду з боку окупованого Енергодара. За словами мера, під ударом знову опинилися села прибережної території. Люди не постраждали. Але було пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди, написав Геннадій Боровик.
Він закликав місцевих жителів бути готовими до будь-яких ситуацій і порадив підзарядити телефони та інші пристрої, павербанки, а також підготувати запаси води, свічок, ліхтарі та все необхідне, що може знадобитися. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація у регіоні залишається напруженою через постійні обстріли Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської громад та міста Нікополя.
На жаль, маємо сумну статистику у вигляді 31 людини, яка загинула. Це цивільні люди, жителі району, які жодним чином не пов'язані з бойовими діями або, скажімо так, з якимись недружніми діями в бік окупантів. Майже 130 людей травмовано, вони отримали поранення різного ступеню важкості. Це також цивільні люди. Зруйновано близько 630 багатоповерхових будинків. Це є різні ступені руйнування, починаючи від вибитих шибок, закінчуючи провалами в стелях і руйнуваннями стін будинків. Зруйновано близько 1500 приватних будинків.
Євген Євтушенко також зазначив, що у Нікопольському районі оперативно працюють комунальні служби. Крім того, посадовець відзначив роботу волонтерів.
Є волонтерський рух, який виник на початку вторгнення, який і на сьогодні не збавляє оборотів. Разом з місцевим самоврядуванням, разом з обласною військовою адміністрацією триває робота по підготовці району до опалювального сезону і до зими, яка буде важкою. Розгортається мережа пунктів незламності на території. В громадах триває роздача паливних матеріалів, дров за державною програмою для населення. Працюють ці служби. Дуже добре працюють відновлювальні служби, які відновлюють пошкоджені мережі. Мова йде про пошкоджені електромережі, які страждають кожної ночі, кожного обстрілу. Максимально протягом доби відновлюються всі пошкодження. Енергетики тримають свій фронт. Також відновлюються пошкоджені мережі газу і водопостачання. Я би хотів відмітити дуже добрий волонтерський рух, який виник на початку вторгнення, і зараз на 271-й день він продовжує тримати цю високу планку, яку вони взяли на початку. Вони допомагають бійцям, вони допомагають територіальній обороні. Ми разом тримаємо тил, тримаємо наш фронт.
Ми поспілкувалися з деякими жителями Нікополя і запитали, як вони переживають обстріли і чи не планують виїжджати з міста. Ось що вони нам розповіли.
Морально тяжко, що одні люди під обстрілами, ми також всі під обстрілами цілодобово.
Була можливість поїхати чи не було?
Була можливість, ми виїжджали, місяць побули і повернулись назад в місто. І вже третій місяць знову тут.
Тяжко. Тяжко, тому що дуже страшно.
А так вже, мабуть, привикли. І все.
А ви виїжджали куди-небудь чи весь час тут?
Весь час тут.
А чому не виїжджали?
Ну, не знаю, не хочеться. Хочеться тут залишитися в рідному місті. Буває важко, тому що холодно. Холодно, а так, ну, як-то справляємось. Вже, ну, як, привикаємо.
В умовах сьогодення чого вам не вистачає для того, щоб більш стабільно, більш комфортно себе почувати?
Ну, тільки щоб не стріляли, тільки це. Щоб не було цього страху для дітей, для нас, для всіх і все. Тільки це.
А куда ехать? Я старая женщина. Куда ехать? Вы что? Нет, я никуда не поеду.
Ну, а взагалі, як воно під обстрілами жити?
Ой, очень тяжело, очень. Не спим вообще. Это сегодня уже 12 начало стрелять, тогда я, фух, аж легче мне стало. О, очень, очень тяжело, очень тяжело. Пока еще деньги есть, ходим, вот морковочку покупаем, яблочки покупаем.
А куда деваться? Никуда не денешься. Ну, потихонечку. Людей, конечно, очень мало. Многие повыезжали. Город обезлюдился совершенно. Но стоим все равно на улице, дышим, хоть с кем-то наобщаемся. Поэтому и стоим. <laughs> Выходим, вернее, на рынок торговать. Как получается.
Розкажіть, будь ласка, як живете, як вночі, десь ховаєтесь, у сховище ходите, як?
Когда как. Когда если начинает с вечера очень сильно бомбить, собираемся, конечно, ходим в бомбоубежище. У нас под домом есть бомбоубежище. Туда, там сидим, высиживаем до утра. Когда так вот редкими такими, там через час, через полтора, туда дома сидим. Две стены, ховаемся, там сидим на табуретке.
Журналістка із Нікополя, головна редакторка громадської організації «Прихист» Анна Целуйко розповіла, що гуманітарна ситуація у місті з огляду на постійні обстріли є прийнятною.
Зважаючи на ту ситуацію, в якій ми живемо вже п'ятий місяць, то більш-менш така прийнятна. Продукти харчування, медикаменти, це все є, дефіциту як такого взагалі немає. Всі магазини, аптеки, якась критична інфраструктура, лікарня, амбулаторії, все це працює. Щодо комунікації, так, якщо в нас якийсь масштабний обстріл, то, звичайно, першими під удар попадають лінії електропередач, і буває таке, що якийсь час ми знаходимося без світла та без води. Але треба віддати належне нашим комунальникам, ДТЕКівцям, вони дуже швидко все це лагодять і буквально там 3-4 години, і ми вже все вони відновлюють, і світло є, газ, вода, інтернет.
Журналістка також розповіла, яких масштабів набули пошкодження будинків у Нікополі.
На сьогоднішній день маємо близько 2000 зруйнованих або пошкоджених будинків. Це як і багатоквартирні будинки, так і приватний сектор. Також руйнувань та пошкоджень зазнають і лікарні, і школи, коледжі, але дуже швидко відновлюють. У нас тут наразі є таких 3 будинки багатоквартирних, які от зазнали найбільших руйнувань. В одному будинку нема взагалі 6 квартир. Тобто снаряд влучив настільки сильно, що просто 3 поверхи зруйнувалося вщент.
Ганна Целуйко також зазначила, що наявні у місті укриття зараз облаштовують необхідними для комфортного перебування комунікаціями.
Люди ховаються, і хто живе у приватному секторі, то це здебільшого власні підвали, а багатоквартирний сектор ходить до спеціальних укриттів. Ще від найпершого дня, від 24 лютого, наша міська влада оприлюднювала і поповнювала списки цих спеціальних укриттів, і от на зараз їх також облаштовують спеціальними і конвекторами, і якимось альтернативними джерелами опалення для того, щоб люди взимку також там відпочивали себе комфортно та не мерзли.
Молодь переважно виїхала з Нікополя, каже Анна Целуйко.
Наразі взагалі як такої евакуації в нас не було оголошено, тобто люди самостійно, хто хотів, той збирав валізи і їхав у більш безпечні місця. Наразі з міста виїхало близько 70% людей, тобто зараз в місті проживають приблизно 40 тисяч. Це ті люди, які працюють на наших промислових підприємствах, комунальники, діти, там, жінки, більш така молодь виїхала, в місті от залишилися дуже багато пенсіонерів. Люди виїздять у Польщу, виїздять Чехія, Німеччина і Західна Україна.
Журналістка розповіла, які зараз є потреби у жителів Нікополя, які постраждали від російських обстрілів.
Будівельні матеріали, але також хочу зазначити, що наша міська влада знайшла декілька благодійних організацій, які також місту допомагають із ОСБ, із плівкою, із шифером. Але так, наразі це така актуальна, нагальна, скажу так, потреба саме у будівельних матеріалах. Ці альтернативні джерела опалення, можливо, там як генератори, для того, щоб от люди там не мерзли. Щодня виїжджаємо із колегами на місця обстрілів, і люди вже кажуть, що якщо на початку вони міняли скло на скло, то зараз міняють ОСБ на ОСБ, тому що останнім часом прильоти плюс-мінус в одні ті самі райони стаються, і люди вже просто, ну, не хочу сказати, що зневірилися, ні, навпаки, вірять, навіть не плачуть. Вже міська влада забезпечує всім абсолютно. Тобто немає такого, що якщо там у вас вибило вікна і ви маєте там йти на ринок і все це самостійно купляти, місто забезпечує абсолютно повністю всіми будівельними матеріалами.
Ви слухаєте і дивитесь новини Приазов'я. Російські військові також із лівого берега Дніпра обстрілюють нещодавно звільнений Херсон. 21 листопада заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський повідомив, що внаслідок обстрілу, який стався цього дня, постраждали місцеві жителі. Російська армія атакувала цивільну інфраструктуру міста. В оперативному командуванні «Південь» 18 листопада повідомили, що російські окупанти обстрілюють правий берег Дніпра реактивними системами залпового вогню, мінометами та важкою артилерією. За інформацією українських військових, зараз російські військові тримають під вогневим ураженням Херсон, Чорнобаївку та Антонівку. 16 листопада російські військові вчинили мінометний обстріл міста Херсона. Внаслідок цього від осколкових поранень загинув місцевий житель. Про це повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Також поблизу влучання снаряда пошкоджено вікна у багатоповерховому будинку, зазначили у відомстві. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що російські військові обстрілюють саме житлові райони Херсона.
Це, я так думаю, така помста за те, що люди все ж таки не дослухались до їх так званої евакуації, не виїхали на лівий берег Дніпра і, відповідно, не відправились до Російської Федерації. Тому окупанти будуть продовжувати тероризувати місто Херсон саме ось такими обстрілами. Ви знаєте, активно обстріли почалися десь декілька діб тому. Перші дні обстрілів не було, було чутно вибухи, але то були вибухи з розмінування, да, інфраструктури і будівель, які залишили за собою окупанти, заміновані об'єкти. А останні декілька діб тривають саме обстріли з лівобережжя, тобто з лівого берегу, з району Олешок, якщо ми кажемо про Херсон, тривають обстріли.
Обстріли російських військових заважають лагодити пошкоджену інфраструктуру Херсона і загалом впливають на безпеку у місті, каже депутат.
Ці обстріли, які тривають, і ми бачили сьогодні, там сьогодні є світлини, там, де окупанти били майже по центру міста і фактично руйнуючи на зараз і дороги, там, і вибухи по дорогах були, і по будинках. Звичайно, це все заважає, звичайно, Це все нові виклики, і треба розуміти, що продовжує бути велика небезпека якраз з боку ось цих хаотичних обстрілів, з боку рашистів, тому що вони ведуть обстріли ствольною артилерією, це абсолютно неточна артилерія, і куди воно може прилетіти, ніхто абсолютно не знає. Тому треба бути максимально уважними і убезпечити саме себе, поки ось триває така ситуація.
Великою проблемою є те, що зараз у Херсоні не чути сирен, що сповіщають про повітряну тривогу, каже Сергій Хлань.
Люди навіть не можуть зрозуміти, коли перейти в сховище, коли там переховуватись від можливих обстрілів. Ви знаєте, за час окупації люди все ж таки навчилися розуміти небезпеку і навчилися переховуватись від небезпеки. Таких сховищ, як то кажуть, організованих, де це могло б бути в Херсоні. Херсон, можна сказати, не готувався по сховищам до повномасштабного вторгнення, а був окупований з перших днів фактично рашистів. Наші Збройні сили абсолютно ніколи не обстрілювали місто Херсон, а виключно військову інфраструктуру абсолютно точно хірургічно знищували в Херсоні і в передмістя Херсона. Тому такої потреби у людей не було до сьогоднішнього дня.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан зазначив, що російська армія обстрілює Нікополь і Марганець зазвичай з території Енергодара, зокрема із Запорізької АЕС.
Россияне обстреливают, причем беспорядочные обстрелы по городам, для того, чтобы вызвать обратную реакцию, обратку так называемую, чтобы потом снимать видео и вылаживать в сеть, как украинцы обстреливают Запорожскую атомную станцию. Это единственная причина, по которой россияне из-под Энергодара обстреливают Марганец и Никополь.
Експерт вважає, що російські військові обстрілюватимуть у Херсоні не лише військові, а й інфраструктурні об'єкти.
По крайней мере, пока они стараются работать в контрбатарейной борьбе, так называемой. Украинские войска начали обстрелы с правого на левый берег, выжигать россиян на глубину где-то 15-25 километров, потому это режимы так называемой контрбатарейной борьбы. Но могут быть провокации, связанные с обстрелами мирного населения, особенно в Херсоне, объектов инфраструктуры и критически важных для жизнедеятельности города. Россияне не хотят оставлять Херсон в прямом смысле этого слова, то есть будут его стараться не дать ему жить, самому городу.
Артилерійські обстріли не загрожуватимуть Херсону, якщо російська армія відійде на 25-30 кілометрів від Дніпра, каже Роман Світан.
Если говорить в глобальном смысле, так за Сахалин, так как у россиян есть баллистические ракеты, которые они могут достать и из-под Сахалина до Херсона. А если говорить об армейской арте, об армейских средствах поражения, то их надо как минимум отогнать километров на 25-30 от Днепра, чем сейчас и занимается наша артиллерия. То есть пытается активно-реактивными снарядами, они работают до 40 километров в основном, отогнать основные части армейской артиллерии от Днепра, для того, чтобы они не смогли обстреливать Херсон. Но остается еще два очень опасных вида вооружений. Это ракеты С-300, это до 100 километров. Это та ракета, которая постоянно беспокоит Николаев, беспокоит и беспокоила раньше. Сейчас эти ракеты могут работать и по Херсону в том числе. По ним уже можно с нашей стороны, по ним можно работать только хармами. То есть это уже авиация, это ракеты противорадиолокационные, которые смогут тушить как минимум радиолокаторы самих систем, которые наводят ракету. Это по С-300. И остается еще дальняя арта, это типа «Пион». Это достают они до 47 километров, то есть это такая артиллерия, по которой придется работать только хаймерсами.
Деокупація лівобережної частини півдня України може відбутися так само стрімко, як і звільнення правобережної Херсонщини, вважає експерт.
Причем, скорее всего, россиянам придется также ретироваться с левого берега, как они ушли и с правого.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.